Бачити на власні очі в Івано-Франківськ приїхала делегати Європейської федерації легкої атлетики, аби оцінити наскільки якісно обласний центр зможе прийняти Кубок Європи зі спортивної ходьби. Нагадаємо, турнір відбудеться в травні наступного року. Та для цього місто має зробити чимало роботи. Мова йде не лише про підготовку спецтраси. потрібно налагодити належний прийом і обслуговування гостей, яких приїде чимало, як мінімум з 30 країн Європи. Сьогодні ми оглянемо готелі, у яких можна буде поселити гостей та учасників Кубку Європи. Пріоритетом для нас є й транспортне сполучення, зокрема з аеропорту Львова до Івано-Франківська. Також важливі внутрішні перевезення по місту, наприклад, з готелю до певного місця. Фактично, усі побажання Європейської Федерації легкої атлетики щодо організації змагань виконати реально кажуть у мерії. Єдине найскладніше питання ремонт траси львів івано франківськ Своїми силами здійснити реконструкцію дороги нереально, тому прохатимуть допомоги у Кабміну. А от нову трасу для скороходів міська влада планує облаштувати ще до осені. Траса вона не є такої великої протяжності, як ми думаємо хоча 50 кілометрів мають люди пройти. Спортсмени, траса має довжину в кілометр, тобто в одну сторону 500 метрів. Це десь траса буде по незалежності в районі, скажімо, кінотеатру Космос вона буде завершуватися від центру міста. Тому по наших планах в цьому році вона повинна бути відремонтована до жовтня місяця візит візиту Івано-Франківська представники Європейської федерації легкої атлетики планують здійснити восени. Саме тоді відбудуться традиційні міжнародні змагання вечірній Івано-Франківськ.